Забезпечення зайнятості населення – нагальна проблема для звільнених міст Донбасу. Для її реалізації Національна тристороння соціально-економічна рада впроваджує відповідну програму.
Нам треба розвивати агропромисловий комплекс, енергетичний комплекс і рухатись в цих напрямках. Я думаю, що на Донбасі, в тому числі Донецька, Луганська область, там багато земель, які можна використати в цих напрямках і забезпечити наших безробітних, які зараз лишились без роботи, такими місцями.
На сьогодні опинились без роботи майже двісті тисяч донеччан. У Луганській області позбавлені заробітку дев'яносто тисяч. В порівнянні з дві тисячі тринадцятим роком потреба підприємств у працівниках зменшилася у півтора-два рази. Характерною тенденцією ринку праці Донбасу є те, що майже всюди припинений прийом працівників. Створити нові робочі місця на Донбасі збираються за рахунок фінансування міжнародних донорів.
Урядом залучено технічну місію Міжнародної організації праці, яка, спираючись на досвід Організації Об'єднаних Націй у подоланні післявоєнних наслідків в інших країнах, надаватиме допомогу для максимального сприяння зайнятості.
За попередніми оцінками спеціалістів, щотижня на території Донецької та Луганської областей бізнес втрачає як мінімум три мільярди гривень. Втрачає і держава, і це без урахування збитків від руйнувань, завданих бойовими діями.
Держава надаватиме підтримку підприємствам з новими стандартами та культурою виробництва, що відповідають директивам Євросоюзу. Підприємства з високою енергоємністю або низькою конкурентоспроможністю мають бути повністю або частково реструктуризовані.
Найбільше безробітних у Донецьку, Маріуполі, Шахтарську, а також Артемівську, Стаханові та Лисичанську. Переважна більшість шукачів роботи мають середню освіту, і тільки кожен четвертий – повну вищу. Це свідчення того, що трудовий потенціал не використовується повною мірою. Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна».